Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Вже завтра у Верховній Раді має відбутися додаткове пленарне засідання. Чи буде предмет розмови для народних депутатів? Про це в наступні хвилини спробуємо спрогнозувати з політологом Петром Олещуком. Вітаю вас, пане Петре.
Вітаю.
Пане Петре, безумовно, сьогодні і напередодні працює робоча група у Верховній Раді, яка має напрацювати проект рішення щодо екс-прем'єра Юлії Тимошенко лікувати з, з канікулами і повертати назад в Україну із відбуванням покарання, чи лікувати, амністувати. Є різні варіанти, є різні проекти законопроектів. От на вашу думку, чи буде єдиний підхід напрацьовано цією робочою групою? Тому що насправді от народні депутати готові вже голосувати завтра, безумовно, додаткове пленарне засідання, всі очікуємо, яким буде рішення парламенту.
Я таким чином вважаю, що якби рішення було принципово ухвалено, то воно було б розроблене і відповідним чином відлагоджене задовго до цейтноту і задовго до того моменту, коли вже треба його якимось чином оприлюднювати. Тобто це така давня не тільки українська, а загалом пострадянська така традиція, що якщо хочеш щось не зробити, але не хочеш це демонструвати, створюй робочу групу. Це найкращий засіб поховати будь-яке рішення, створити робочу групу і у цих всіх численних дебатах та дискусіях поховати будь-яке рішення. Тому, як на мене, в даному контексті робоча група – це не є якийсь такий найкращий варіант. Ну, тому що якщо рішення ухвалене, то, в принципі, законопроєктів вже чимало, беріть будь-які і ухвалюйте. Якщо рішення немає, то, в принципі, і говорити за великим рахунком нема кому і нема з ким. Тому, в принципі, я, чесно кажучи, від цієї робочої групи дуже вже багато чого не очікую.
Робоча група працює, і сьогодні ми чуємо від учасників цієї робочої групи звинувачення один одного, тому що от коментують представники фракції партії регіонів ті проекти, які на сьогодні запропоновані від депутатів від опозиції, кажуть, що це найгірші проекти або недосконалі проекти, які можна було б запропонувати. Тобто, з іншого боку, чому немає альтернативи гідної, як ви думаєте?
Е, ну, знову ж таки, власне кажучи, ця, ця проблема, вона існує не вчора з'явилася, не позавчора і навіть не позапозавчора. Вона існує досить давно. За цей час можна було розробити будь-який законопроект, його обговорити двадцять разів, провести двадцять парламентських слухань, провести будь-які експертизи і якесь консолідоване рішення ухвалити. Якщо це не зроблено, значить на це є відповідний, відповідна відмашка, відповідне політичне рішення. Тобто це питання політичне. Це, знову ж таки, не питання правове, це питання політичне. Є політична відмашка, буде проголосовано. Немає, не буде. Тобто, як засвідчує досвід вітчизняного парламентаризму, коли є політична воля, будь-яке рішення, досконале, недосконале, воно ухвалюється досить швидко. Згадаємо, як у нас проводили, наприклад, пенсійну реформу, як у нас кожного року бюджети ухвалюють без особливого обговорення, хоча, хоча ці питання, вони за своєю природою, мабуть, є набагато більш серйозні, і там, за великим рахунком, кожна кома, вона впливає на життя мільйонів людей. І там ніяких проблем немає, тому що там є політична воля, політичне рішення. Коли політичного рішення немає, то його намагаються завуалювати якимись різноманітними робочими групами, обговореннями, юридичною казуїстикою, що нас до об'єктивного рішення не наближає.
Угода про асоціацію з Євросоюзом можлива а, з, з досконалим чи недосконалим рішенням, яке може ухвалити Верховна Рада, тому що насправді от головна мета цієї робочої групи, яку створили народні депутати, напрацювати проект, а потім вже, безумовно, в сесійній залі вирішувати, чи підтримувати його, чи не підтримувати.
Ну, ви розумієте, це вже ми переходимо в таку собі площину фантастики та футурології. Що можливо, що неможливо, це таке питання досить своєрідне, тому що воно не передбачає однозначної відповіді. За великим рахунком, це йде така взаємна гра в такий собі геополітичний покер, в якій кожна зі сторін намагається грати таким чином, начебто у неї на руках всі козирі. Україна грає таким чином, начебто вважає, що будь-яким чином Європа нікуди не дінеться і що б Україна не робила, угоду буде підписано. Європа грає таким чином, що, ну, намагається всім своїм виглядом показати, що є певні питання, з яких вона на поступки по відношенню до України не піде. І ця взаємна гра, вона призведе до якогось результату, але ми не можемо його певним чином стовідсотково достовірно прогнозувати, тому що за великим рахунком у нас немає необхідних даних, і у нас немає даних, що дозволяє блефувати одній і іншій стороні. І до чого цей блеф в кінцевому рахунку призведе. Як на мене, вже зрозуміло, що Україна не збирається в повному обсязі виконувати ті вимоги, які висуває Європейський Союз, які були озвучені неодноразово. А так само зрозуміло, що Європа дуже зацікавлена в тому, щоб дана угода була ухвалена. Звичайно, не вся Європа, але деякі європейські країни, зокрема Польща, для якої це питання національного престижу і геополітичного успіху, вони дуже зацікавлені і вони зроблять усе для того, щоб це було ухвалено. Наскільки цього вистачить, аби в кінцевому рахунку все було ухвалено саме в такому вигляді, як ми очікуємо, чи, можливо, в черговий раз буде підписано якусь угоду про угоду, чи декларацію про декларацію, чи щось таке, що не передбачатиме якихось серйозних наслідків, але повинно бути, буде засвідчити все ж таки про те, що зв'язок з Європою зберігається, ми зараз не можемо сказати.
Наскільки успішною, на вашу думку, чи не успішною була місія Кокса Кваснєвського, тому що завтра вони вже мають надати певний такий попередній звіт, який стане визначальним, коли будуть приймати рішення от європарламентарі, чи підписувати угоду з Україною, чи не підписувати.
За великим рахунком, очікуваних результатів вона не принесла. А хто у цьому, як то кажуть, винуватий, чи винуваті вони, чи винуватий хтось інший, тут питання досить таке своєрідне, тому що, очевидно, перед ними були поставлені певні задачі, вони повинні були використати свій дипломатичний, дипломатичний потенціал, аби переконати українську владу зробити деякі рішення. Вони зробити цього не змогли. Очевидно, що не змогли через цілу, цілу низку обставин, в тому числі і через слабке розуміння українських політичних реалій і українських політиків, як з ними треба розмовляти, яким чином ставити питання і яким чином контролювати їх виконання. Тобто сама діяльність цієї місії, вона чергово свідчить про ту відмінність, яка існує між політикою українською та політикою європейською. Вона проявляється у деталях, вона проявляється у відповідних рішеннях, і ми від цього нікуди і ніколи не дінемося. І навіть якщо ми якісь там угоди про асоціацію підпишемо, в будь-якому випадку це абсолютно нічого не змінить, і політики українські будуть такими самими, європейські політики будуть такими самими. Якщо європейські політики розраховують одержувати якісь результати в відносинах з Україною, вони повинні враховувати специфіку української політики. Думаю, принаймні Кокс з Кваснєвським вже деякі особливості цієї специфіки зрозуміли для себе.
Очевидно, що якщо не у Вільнюсі, то угоду про асоціацію можна буде підписувати не наступного і навіть е, в подальшому, так, а тільки за три роки, як мінімум, це вже от коментарі європейських політиків, тому що в наступному році в Євросоюзі вибори, зміниться Європарламент, зміниться керівництво. У дві тисячі п'ятнадцятому році в Україні вибори, і так само кандидати в президенти будуть виголошувати свої ідеї, чи проєвропейські, чи проросійські. Як ви думаєте, яким чином надалі, от після Вільнюського саміту, можуть розгортатися події? Який прогноз? Тому що, да, якщо підписуємо і якщо не підписуємо.
Тут, тут ключова, да, ключова, ключова проблема полягає не, навіть не в тому, що в Європі може змінитися склад Європарламенту, хоча це проблема. Тому що одні люди розробляли угоду, інші вже її в такому незмінному вигляді, очевидно, не зможуть підписати, тому необхідно буде розробляти наново, а це тривалий дуже процес, це величезний документ із величезною кількістю параметрів. І абсолютно незрозуміло, яка буде в Європі кон'юнктура, тому що європейська влада, на відміну від влади української, дуже сильно підзвітна по відношенню до власних громадян. І що ці громадяни будуть від них очікувати? Чи, можливо, новим трендом в Європі стане вимога повної ізоляції по відношенню, наприклад, до східноєвропейських партнерів? Це також може бути варіант. І на цьому тлі можуть пройти до влади зовсім інші сили. Це ми також не можемо відкидати. Але найголовніша проблема не це. Найголовніша проблема в тому полягає, як на мене, що А своїми діями, якщо угода не буде підписана, Україна покаже себе дуже ненадійним партнером. Партнером, з яким, в принципі, неможливо про щось домовлятися. Європа не може планувати свої дії, керуючись якимись тактичними інтересами, як, наприклад, у нас завжди будуються відносини з Росією. Зібралися два президенти вночі, щось там обговорили, наступного дня оприлюднюються якісь рішення. Як свого часу із Єльциним Кучма зустрічався, потім через деякі наступного дня Єльцин розповідає про те, що він прокидається кожного дня і думає, що він зробив для України. Європа таким чином функціонувати не може. Їй потрібна стратегія і стратегічне передбачення на роки і роки вперед. Якщо такого передбачення бути не може, то і працювати з Україною їм дуже важко, і за великим рахунком великого бажання у такій співпраці не буде. І це найголовніша проблема.
Сьогодні є ще інша думка, те, що президент України зустрічався з Російською Федерацією, він так само вирішував якісь певні формули подальшої співпраці. З іншого боку, якщо від Євросоюзу в нас була місія Кокса Кваснєвського, вони тут домовлялися, це можна так само тлумачити як певний тиск на Україну, так чи ні? Чи ні? Тому що от є різні форми, так, геополітичного впливу на Україну. Один через призму спілкування віч-на-віч глав держав, інший через різні місії, які тут постійно, ну, в, в лапках або так в переносному сенсі нав'язують свою думку там, рухатися України до Євросоюзу там, чи, чи інших європейських структур.
Ну, це абсолютно природній процес, всі намагаються використовувати різноманітні важелі, які у них є. Оскільки питання стоїть таким чином, що Україна підписує угоду про асоціацію з Є С, да, або, наприклад, вступає до Митного союзу з Росією, при цьому вона виступає не суб'єктом, а об'єктом, то, відповідно, не вона диктує відповідні рішення. Це так само, якщо ти приходиш до когось в гості, і ти дієш за правилами того, до кого ти приходиш, да, розуваєшся, де, наприклад, потрібно, знімаєш верхній одяг і інші, так би мовити, дії проводиш, які заведені у цьому будинку. Так само і в цій ситуації. Якби, наприклад, Україна когось інтегрувала до себе, да, створила який-небудь там панукраїнський союз, тоді б ми висували вимоги по відношенню до Європи, до Росії, до будь-яких держав, і ми б визначали правила гри. А зараз ми таким суб'єктом не є, і не ми визначаємо правила гри. Тиск, він відбувається дійсно з усіх сторін, і всі ставлять відповідні вимоги, але це також можна зрозуміти. Тому що якщо ти з кимось граєш, ти хочеш грати за правилами і хочеш знати, які ці правила будуть. Грати вічно без правил ніхто не буде і ніхто не може. І це цілком зрозуміло.
Наскільки от важливими є позапарламентські от важелі впливу на народних депутатів, тому що З одного боку, ми маємо дійсно кооперацію виробництва із Російською Федерацією, згадують нам радянські часи, з іншого боку, є велике бажання українського бізнесу інтегруватися до європейського ринку, до того, щоб продавати свої товари за кордоном. Тобто є рішення, яке має прийняти парламент, з іншого боку, є українські бізнесмени, які так чи інакше так само через народних депутатів можуть впливати в подальшому на тому, на те, яким може бути це рішення. Наскільки це може відчуватися на сьогодні?
Це може відчуватися лише за однієї обставини, якщо не буде відповідного зрозумілого чіткого рішення озвучено на рівні виконавчої влади, на рівні президента. Тобто ні для кого не є секретом, наскільки є впливовим думка президента і думка адміністрації президента для парламенту, власне кажучи, для цього сформована більшість офіційно. Вона існує, вона ухвалює відповідні рішення, вона сама проголошує себе реалізатором відповідної політики президента. А, і цілком зрозуміло, що вони в першу чергу очікують на рішення з боку президента. Якщо президент ухвалює однозначне рішення, наприклад, будь-якою ціною ми інтегруємося до Європи, підписуємо угоду про асоціацію, у мене немає найменших сумнівів, що всі необхідні рішення будуть ухвалені в парламентом протягом доби. Треба, вони зберуться вночі, о першій годині ночі, о другій, о третій. У нас були колись конституційні ночі, да?
Угу.
Так у нас може, можуть бути євроінтеграційні ночі, можуть бути там євроінтеграційні тижні, вони там можуть засідати тижнями, можуть зібрати усіх депутатів із закордонного виборчого округу. Всіх можуть зібрати і проголосувати, якщо чітко буде сформульоване рішення з боку президента. Оскільки на даний момент, я так розумію, це рішення не є остаточно сформульованим, то відповідно цим і пояснюється такий досить, тут досить двозначна позиція парламенту, всі ці робочі групи, переговори і тому подібне, і такі досить суперечливі заяви самих депутатів.
Тобто завтра такого євроінтеграційного дня ми, скоріше за все, не побачимо в парламенті.
Я думаю, не побачимо. Якщо ми можемо його побачити лише у тому випадку, коли президент озвучить свою позицію. Я так думаю, що якщо така позиція буде сформульована, то вона буде озвучена одразу самим президентом.
Зрозуміло. Маємо завершувати. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися з політологом Петром Олещуком. Залишайтеся з нами. До побачення.